Потрапили в ДТП – ключові моменти, які повинен знати кожен водій, щоб не втратити свої гроші. Друзі, всім привіт! Враховуючи погодні умови і те, як розчищують дороги, станом на сьогодні велика кількість дорожньо-транспортних пригод. І саме печально те, що велика кількість водіїв не знають, як діяти, коли потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, що в майбутньому призводить до того, що водії лишаються без грошей і за свої кошти ремонтують транспортні засоби. Як же ж діяти, коли потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, щоб в майбутньому отримати максимальну суму страхового відшкодування і не залишитися без грошей? Зараз ми це розберемо. Отже, коли ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, найперше вам потрібно заспокоїтись, не панікувати, вімкнути аварійну світлову сигналізацію і не переміщувати транспортні засоби. Їх потрібно зберігати на тому місці, на якому вони стоять. Вийти з транспортного засобу, переконатися, чи немає потерпілих. Якщо таки є, викликати карету швидкої медичної допомоги. Взяти аварійні трикутнички і поставити на місці ДТП, щоб інші учасники дорожнього руху бачили, що сталася дорожньо-транспортна пригода і ніхто інший в вас не влетів, тому що це вам добавить ще більше проблем. Якщо ви під час розмови з водієм дійшли згоди, хто винуватець ДТП, а хто потерпілий, і сума збитків не перевищує більше 80 тисяч гривень, ви можете скласти європротокол, як в паперовому, так і в електронному вигляді. Але обов'язково повинні дотримуватись ось цих умов. Якщо ці умови підходять, ви складаєте такий європротокол. Ви берете два страхових поліса: свій страховий поліс і страховий поліс іншого водія. І дивитесь, чи вони чинні станом на сьогодні. Після чого обов'язково дивитесь розмір франшизи. Розмір франшизи – це та сума, яку страхова не буде виплачувати, а яку повинен сплатити вам винуватець дорожньо-транспортної пригоди. Я зазвичай роблю так. Якщо вже хочете складати європротокол і там стоїть франшиза, або відразу вам цю франшизу виплачують на місці, звичайно, під розписку, все обов'язково фіксуєте. Або якщо водій не хоче сплачувати таку франшизу, ви викликаєте співробітників поліції, складаєте адмінматеріали на даного водія, його притягнуть до відповідальності і згідно закону він буде визнаний винним. Ось такий механізм дій. Після того, як ви склали європротокол, ви повинні відфотографувати місце ДТП зі всіх можливих сторін і всі сторони, де є механічні ушкодження транспортних засобів. Після чого ви телефонуєте в свої страхові компанії і повідомляєте їх про настання дорожньо-транспортної пригоди. Вони вам скидують зразки повідомлення, які ви повинні заповнити, і протягом 3 днів з моменту настання дорожньо-транспортної пригоди Надіслати своїм страховим компаніям на офіційну електронну адресу і так само зробити копії і відправити рекомендованим відправленням. Чек обов'язково зберігайте. Потім, протягом 30 днів з моменту відправлення повідомлення, потерпілий повинен звернутися із заявою до страхової компанії винуватця для отримання страхового відшкодування. Приїде експерт з моменту отримання заяви, протягом 10 днів повинен приїхати експерт і оцінити суму збитків. Обов'язково, коли приїжджає експерт, шнурочком за них бігайте і показуйте на всі механічні пошкодження, щоб він це записав, тому що в майбутньому це і буде ваша сума страхового відшкодування. Після чого протягом 90 днів з моменту такої отриманої заяви ви отримаєте страхове відшкодування. А тепер підходимо до другого моменту. Якщо водії не дійшли згоди, хто винуватець ДТП, якщо сума збитків перевищує більше 80 тисяч, є потерпілі більше двох транспортних засобів, ви обов'язково викликаєте співробітників поліції для складення такого протоколу, щоб визнати, хто винуватець ДТП. Після чого в такій самій послідовності звертаєтесь до своїх страхових з повідомленням. Потерпілий звертається до страхової винуватця для того, щоб отримати страхове відшкодування з заявою, і протягом 90 днів вам вийде виплата. Якщо ж цієї суми, яку оцінив експерт, вам недостатньо для того, щоб покрити суму завданих збитків, ви звертаєтесь до незалежного експерта, робите експертизу і вже звертаєтесь до суду, щоб стягнути максимальну суму збитків зі страхової компанії і, звичайно, з винуватця ДТП, якщо такої максимальної суми не вистачає для того, щоб покрити суму завданих збитків. Якщо вам потрібна консультація юриста по ДТП, ви завжди можете до мене звернутись.